Спортивний клуб інвалідів «Фенікс» влаштував традиційний щорічний сплав. Уперше рушили Сеймом упродовж 3 днів. Головна мета – оздоровитися. Учасників 11, інваліди першої, другої та третьої груп. Запрошували також воїнів АТО. Втім, із особистих причин ті сплавитися сьогодні не змогли, пообіцяли наступного разу.
Маршрут 3 дні. Починали ми від села Пєски Буринського району і закінчимо десь протягом 3 днів, завершимо його вже десь під Буринню.
Крім водних процедур, учасники мали змогу порибалити, насолодитися красою природи, пограти в різні спортивні ігри. За гарної погоди та позитивного настрою всі лишилися задоволені. Навіть натякають на необхідності влаштовувати такі заходи частіше.
Я на сплаве второй раз, и мне все очень нравится. Здесь очень веселые люди.
Нужны для того, чтобы люди знакомились друг с другом, не молчали, рассказывали о своих проблемах, постоянно встречались. И вот эти сплавы, они объединяют, дают возможность людям раскрепоститься.
Тож у майбутньому таку справу не полишать і чекають на нових учасників річкових мандрівок. Марина Петриченко, «На часі спорт».